Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і сьогодні я буду виживати на одному незвичайному блоці. Як ви бачите, тут, друзі, в нас ніч. Такого давно не було. Що це були за звуки? Це було дуже-дуже-дуже несподівано. Але я хочу сказати вам, друзі, що в мене дуже мало часу, тому що буквально за декілька хвилин на мене почнеться полювання. І полювати на мене буде той самий мімік. Я не знаю, як мені від нього позбутися, але я знаю, що мені потрібно зараз тут е, якось трішечки розвинутися і хоча б е, трішечки збільшити територію. Бо це е, основа, основа у виживанні на одному блоці. От вже вийшло поставити блок під нескінченний блок землі. І зараз будемо збирати ресурси. В нас повинно бути їх якомога більше. Є вже два блока землі. Третій блок сюди. Це... Почекайте, а що він не складається сюди? А ну, складайся. А що воно? Дивіться, якась земля дивна. А, вона з камінцями. Так почекай, а звідки тут така з'явилася? Я щось не розумію нічого. От, бачите, тут трішечки таке. Камінці, типу, і ще щось інше. Добре, окей. Мені в цілому байдуже, але я щось не очікував, що буде така земля тут. Та ну, такого жодного... В жодному відео такого не було! Ого! Нічого собі! Ух! Я ледь сивим не став. Що це було? Як він так з'явився різко? Ану, поїхали. Продовжуємо. Продовжуємо виживання та збільшення території. Так, сюди. Зараз будемо це все діло е, якось тут... Е, опа, помножувати, примножувати. І у цьому нам допоможе оця лопата. Це ж просто суперський інструмент для мене прямо зараз, бо в мене мало блоків, і зараз я дуже швидко їх собі отримаю, здобуду, і все буде в мене просто чудово. Е, так, ой-ой-ой, верстак, це сюди. Це мені потрібно. Давайте сюди. О, палички ще тут якісь. Нормально. Так, збільшуємо, збільшуємо територію. Поки я тут копав, я ще знайшов верстак і трішечки паличок. Ми це також все використаємо. Якщо мені потрібно буде щось змайструвати, то я використаю ці палички. Так, сюди. Або, до речі, можна буде розпалити багаття, якщо в мене будуть блоки е, дерева. Так, сюди дев'ятнадцять і дайте двадцятий блок. А що я не можу забрати нічого? А ось, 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 блоки, все супер. Напевно, вони кудись повз мене пролутали і все. І я не зміг їх спіймати. Ой, що це таке? Дивіться, другий верстак. Ам... Ой-ой-ой.
Де? Що? Хто? Хто видає ці звуки? Я нічого не розумію. І як тут? Почекай, як воно так стоїть дивно? Дивіться, він там не піксель в піксель, як оцей верстак, а якось дивно стоїть. Друзі, здається... Здається, це мімік! Йоу! Ого! Ого, пішов туди! Пішов, пішов, пішов! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ну капець, я майже його скинув! Я зовсім забув про те, що в міміка є одна особливість. Він може перетворюватися на будь-кого та на будь-що. Ви бачили, він перетворився на верстак і просто там став. Ого! Я реально забув про це. Тобто тепер буквально кожен з цих блоків може бути міміком. Це дуже-дуже погані новини, бо мені треба навчитися якось відрізняти нормальні блоки від міміка. Якщо я не зможу це зробити, то в мене будуть усі шанси померти, і все. І це буде кінець. Ой, а звідки в мене стільки всього? Нічого собі. Так, щось тут в мене з'явилися якісь навіть прикраси для Різдва, типу, чи що. Ого, мені навіть стало цікаво це поставити. Так, а ну давайте зараз сюди отак зробимо. І... хоба! Нічого собі! Нормальні такі штуки. Мені подобається. Так, сюди поставимо. Хоба! О! <laughs> Так, це буде сто відсотків найстильовіший один блок. Так, сюди і от сюди. Капець! О, ще ж скрині новорічні в нас вже в Майнкрафті. Це супер. Давайте поставимо десь тут скриню. Або давайте, знаєте, як зробимо? Ми поставимо скрині десь по бокам. Ось сюди. Так, ось сюди поставимо скриню і ось сюди поставимо скриню. Все, дивіться. В мене тепер є тут дві скрині. Можна ще, до речі, поставити тут отак. І... та тут нехай буде так. Все. Три скрині я поставив. Більше мені тут нічого не потрібно. Що це було? Щось було дивне. Так, окей. Е, зараз будемо далі копати. А земля? Землі немає в мене. Ой. Знову ці звуки. Це сто відсотків мімік видає ці звуки. Так, друзі, ми зараз збираємо землю на те, щоб або не збирати землю, або зробити це все діло з цього, з дошок. Так, слухайте, чому б ні? Зараз я займуся цією справою. Так, тут в нас, та, ну, добре, нехай там стоїть. Так, це нам не потрібно зараз. Зараз будемо будувати собі будинок. Бо будинок – це місце, де, якщо що, я зможу заховатися та перечекати, коли на мене хтось нападе. Ну, під хтось я маю на увазі міміка. Так, це сюди, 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 сюди і от сюди. Так, ось тут зробимо вхід. Це буде у нас ось такий вхід. Тут ми поставимо отак, сюди. І тепер давайте, оп, ось так зробимо. Це буде наша стеля, друзі. Щоб у нас тут, оп, нічого нам не капало. Ой, це що таке? Ви бачили? Це якийсь... О, нікнейм бачу.
Я подумав, що це якийсь гравець, але це був мімік. Він же злий Стів, типу, розумієте? І там був Стів. Ого! Добре, що не Херобрін. Так, оце я зараз перелякався нормально, так добряче. Зараз зробимо ще один верстак, друзі. Сюди. Робимо двері. Так, двері в нас є. І тепер нам потрібно зробити... Та... Тихо. Тихо, тихо, тихо. Зараз зробимо декілька люків. Сюди, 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 сюди. Так, люки в нас ось тут. Так, сюди і супер. Люки це будуть наші вікна. Що це таке? Чого я відштовхнувся кудись? Щось дуже дивне тут відбувається. Хоча це, типу, не дивно. Це ж світ з міміком. Ого! Мімік! Ви бачили? Він невидимий був чи що? Я бачив якийсь меч. Так, з'являємось, друзі. І давайте... Давайте подивимось. Ні, тут нічого нема. Це дуже дивно. Так, давайте сюди ставимо е- скриню. Сюди викладемо інші скрині і всі оці прибамбаси. Так, це нам не потрібно. До речі, в мене є ще хліб, який ми також зможемо використати. Нормально, нормально, мені подобається. Так, що тут нічого дивного немає? Там блок. А, ну то ж я там, типу, його залишив. Так, давайте ось сюди поставимо. А ну, це ж не мімік? Ні, друзі, це не мімік. Я не знаю, чим зайняти себе е, зараз на цьому острові, бо, типу, будь-яка дія, яку я зроблю, вона може, може бути для мене просто фатальною, смертельною або ще якоюсь. Оце було тут? Так, це було, окей. Я сам тут настворював купу блоків. Що то було? Там ви бачили, там якийсь... Знову, знову я бачу цей напис. Напис бачу. Так, так, так. А-а-а! Куди, куди, куди? Пішов звідси геть. Нічого собі. Бачили, бачили? Там було написано мімік. І це був він. Просто накинувся через секунду ж одразу. Нема? Ні, нема. Я не знаю, або сидіти вдома постійно, або кудись виходити та щось робити. Ну, напевно, треба вийти та ще трішечки землі позбирати. Зараз подивимось. О! Дивіться, дві скрині. Так, може тут щось... Щойно ж було дві. Ем... Ага. Ага. Друзі, здається, я знайшов міміка. Ого! Дивіться! Зміг навіть вдарити. Він хотів зникнути, а я такий бац! І туди його лопатою. Ха-ха, здається, йому не сподобалось. Так, я запам'ятаю, що тут дві скрині. Йдемо. Ого! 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 Це, це Стів! Ви бачили це? Що відбувається? Так, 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 тихо. Будемо сидіти тут, в будиночку, і не подаватимемо жодних, е, не знаю, сигналів на те, що тут хтось є. Можливо. Ой. Я щось чув ліворуч.
Що це таке? Що це було? А, мені дуже цікаво, я зараз вилізу та подивлюся. Ану, ану, ану. Тут нічого на горі. На горі також нічого, ні, нема тут нічого? Ні, немає. Слухайте, це просто якийсь капець. Мені треба більше блоків землі для того, щоб збільшити територію. Зараз будемо цим займатися. У мене вже сімнадцять, а в мене зараз лопата ще зламається. Та ну ні. Чим я буду битися, якщо що? Я не знаю. Так, давай сюди. Ого! Ого! Ого, ого, ого! Що це таке? Дивіться, ось він ходить тут. Згори. Що відбувається? Я нічого не розумію. Так. Напевне, я більше не піду за землею, бо там, коли я тільки туди підходжу, постійно відбувається щось погане. З'являється або мімік, або оцей Стів якийсь дурний, або ще щось відбувається, або я падаю кудись. Я не знаю. Давайте, знаєте, що зробимо? Зараз ми зробимо другий поверх собі. Другий поверх – це просто чудова думка, яку треба реалізувати. Дивіться, пічка рухається. Ви це бачили? Ота пічка рухається, вона реально рухається. Так, другий поверх ми не будемо будувати. Там щось дуже небезпечно. Ого. Рухаючоїсь пічки я ще не бачив. І що мені робити тепер? Я ж реально в небезпеці. Та все в пічках оцих. Ой, там щось впало! Там щось впало біля верстака. Що це було? Я нічого не розумію, просто нічогісіньки. Я боюся виходити. Я заляканий просто як, не знаю, якийсь пацюк. Що це таке? Вугілля і лопата, і там знову пічка стрибнула. В мене є тепер залізна лопата. Це чудово. В мене з'явилися, до речі, ще думки! Ого! Пішла геть звідси, ви бачили? Пічка, ось вона. Вона, ай, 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 вона там була. Вона була там, просто намагалася забігти сюди до мене в будинок. Встиг забудуватися, це добре. Це добре. Так, ми зараз будемо ось сюди отак робити. Ось сюди, сюди, сюди. Так, непогано. Я буду зараз робити безпечне місце для себе. Для себе і, типу, для того, щоб можна було тут ось так це все діло зробити. Так, сюди робимо. Начебто, поки що непогано. Мій план працює. Але як там буде далі, я не знаю. Так, оце я вже зайве зробив. Сюди, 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 сюди. Так, тут ламаємо і все. Він там! Цей мімік там стоїть! Он, я знову бачив його, цей нікнейм. Це просто якийсь жах. Він взагалі не хоче мене відпускати. І це велетенська проблема. Я реально не можу нічим зайняти себе на цьому острові, бо куди б я не пішов, одразу тут з'являється оцей мімік. Так, добре, начебто зараз в мене трішечки є, е, трішечки, трішечки зовсім є часу, щоб... Що це було?
Щоб назбирати ще землі. Хоча, типу, я не знаю, там що, мімік? Чи що це таке? Я не знаю, чи зможу я використати цю землю! Уай! Тихо, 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 тихо. Ні, двері! Двері, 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 всього немає. Ні, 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 ні. Так, забудовуємось, друзі, забудовуємось, забудовуємось. Терміново. Супер терміново. Так. І що далі? І що далі? Я вже маю дуже-дуже сильне бажання просто вийти з цього сервера. Але, але якщо я вийду, то це буде тоді кінець цього відео. Так, окей. Що я можу зробити? В мене ось тут є, типу, віконечко зараз, так? Ага, є віконечко. Давайте подивимось, чи є тут щось на горі. Я нічого не бачу. Давайте поставлю сюди оцю штуку. Сюди, сюди. Тихо, все. Я не хочу. Я передумав. Я реально не хочу туди лізти. Слухайте, я не знаю, що я тут можу ще зробити, але виживати на цьому острові, на цьому одному блоці, це просто, я не знаю, якесь знущання. Напевно, я зараз буду виходити з цього сервера. Так, тут нікого немає. Ні, тут нікого немає. У мене... Що це таке? Це що таке стоїть тут? Я нічого не розумію. Ти що? А, це мімік! А! Ого, ого, ого! Ні, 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 тихо, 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 друзі. Ліземо звідси геть. Так, сюди. Сюди. Ага, ага. Ось так. Все. Я реально не знаю. Бачите ви мене чи ні? Ні, не бачите. Так, зараз сюди виліземо. Я реально не знаю, як я можу тут вижити у цьому світі. Це ж просто якесь знущання. Так, знову я не туди блок поставив. Все, я виходжу з цього сервера. Зараз ось так зачинимось тут. Фух, друзі, це ось таке відео вийшло. Один блок з оцим міміком. Це просто якийсь жах. Постійно я лякаюсь, смикаюсь. Я вже, напевно, в мене реально волосся на голові сивим стало. На цьому все. Ой, щось зламалося. На цьому все, друзі. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк. І всім до зустрічі!